В цьому відео покажу усі свої секрети, як я роблю такі пухнасті гарнюнькі вироби. В першу чергу, після того, як виріб зв'язаний, я його відправляю пратися в пральну машину. Обов'язково, щоб пропитка знялася. Я пару засобом для шерсті, вибираю програму для прання шерсть сорок градусів вісімсот обертів, віджим, і після прання, як бачите, капор просто поправся, пропиточка з нього знялася заводська, і він ще не пухнастий. І обов'язково після прання відправляю його сушитися двічі або навіть і тричі у сушильну машину. Вибираю також програму для шерсті, і вона там делікатно сушиться. Подивіться зараз, скільки тут в сушильній машині лишнього пуху. Зараз я його увесь позбираю, і ви <laughs> просто прифігієте. Вже більш-менш видно розкриття по пряжі, але ще не ідеально. Тепер збираю лишній пушочок, це тільки від першої сушки. <laughs> Перша жменька, ну і зараз така невеличка буде друга жменька. Ну, ось це від першої сушки. Зараз я поставлю на другу сушку, потім займусь ним іще раз, і потім іще раз поставлю на третю сушку. Як бачите, ще повного розкриття немає, але лишній пух я вже звідси забрала, щоб він не линяв замовникам на речі. Тепер наступний етап: я беру відпарювач зі щіткою. І так як я зараз буду відпарювати, одягаю рукавичку, щоб мені було не гаряче. І починаю розкривати пух, витягати його звідти завдяки пару та щітці, щоб він краще був такий, знаєте, пухнастіший і м'якіший. Щоб оце от, е, пухнастість, вона вся розкрилася завдяки відпарювачу. Відпарюю і е, потроху лишній пух в процесі збираю зі щітки, коли він накопичується. Так проходжу і ззовні, і зсередині на капорі, поки мене не задовольнить результат. Ось бачите, з усіх боків проходжуся, не жалкуючи на це часу. Наступним етапом буде після відпарювання щіткою. І ось один із майже останніх етапів, це я продуваю феном повністю капор, щоб лишній пух звідси добре дістався. Якщо є він там повилазив, <laughs> у мене він по всій кімнаті літає, що потрібно брати пилосос і все пилососити. Але це ще не все, я обов'язково після цього етапу повертаю капор у сушильну машинку і ще раз там його продуваю завдяки сушильній машині, хоча б на двадцять хвилин, щоб увесь лишній лишній пух зібрався.